Ігри, які стають новатором в сторітейлі чи то в механіках, виходять вкрай рідко, але вони змінюють індустрію назавжди. Ave, з вами Лера, і сьогодні ми поговоримо про ті проєкти, які стали геймченджером ігрової індустрії, і як тут причетно Nintendo. Якщо я вам скажу, що Маріо змінив ігрову індустрію назавжди, <laughs> ну ви ж не здивуєтесь, правда? Хоча, напевно, ось ця частина моєї аудиторії знає лише ось такого Маріо. Ну, якщо без жартів, звісно, Маріо став цим геймченджером. Це перша гра, де перехід між рівнями відбувався плавно, без екранів завантаження кожного разу, як ви доходили до краю свого фізичного екрану. Потім був Wolfenstein та Doom, ігри, які запровадили один із моїх найулюбленіших жанрів – це шутери від першої особи. Ну а трішки пізніше вийшла шедевральна Лара Крофт, де розробники не побоялись зробити головного протагоніста жінкою, коли буквально уся індустрія жила на мужніх та накачаних чоловіках і буквально продавала ігри. Ну, тому що на них хотіли рівнятись. І саме Лара запровадила те, що продаватись можуть не лише типові, звичні для всіх образи, можна вигадувати щось нове, і люди будуть це все рівно купувати. Напевно, навіть більше, ніж те, що вже звикли. Було ще пару ігор типу джі ті ей чи то Warcraft, які, об'єктивно, я вже не хочу згадувати, тому що говорила про них в якихось попередніх відео. Я сьогодні хочу навести ті приклади, які стали переломними не лише для ігроіндустрії, <laughs> що, звісно, важливо, ми це не нівелюємо, а й для кожного з нас. Ну, і тут особисто мої приклади, ті ігри, які змінили моє уявлення про них. Ну і перше, про що я згадаю, це Resident Evil чотири. Я, чесно, не впевнена, наскільки він першим уособлював усі ті фішки, про які я розповім далі. Ну і навряд чи про нього можна сказати «It's Revolution, Johnny!» Проте поговоримо. Адже саме він популяризував камеру через плече у шутерах. Гравцям сподобався такий новий досвід, адже динаміка геймплею зросла, і геймери почали отримувати банально більше емоцій від свого проходження. Також реліз четвертого Резиденту – це був виход не чергового горору, так ще й під назвою Резидент, а це був виход екшн-горору, де жахаючі стіни замку чергуються із селом повних навіжених мешканців. І в селі ви не обмежені в просторі, але при цьому вам не менш страшно, ви постійно відчуваєте брак набоїв, думаєте, а що далі робити? І об'єктивно, Resident чотири хоч вже й не був тим канонічним резіком, але він полюбився фанатам, якраз через свою увагу до деталей, оточення, персонажів і усі ті нові фішки, які він ввів. Саме після виходу цієї частини к'ю ті і набуло своєї популярності і з'являлось ледь не в кожній грі. Я не знаю, наскільки Capcom відповідальні за усі ці новаторства, але вони зробили дуже важливу річ. Вони показали індустрії, що не потрібно завжди йти тим перевіреним шляхом, як у них це був там Resident два і Resident три, а потрібно пробувати і щось нове, і це також буде продаватись, якщо ви зробите якісно, і в це будуть грати, і це будуть обожнювати. Ну, Resident чотири, об'єктивно, для більшості фанатів Резіку, це одна із найулюбленіших частин, по моєму малесенькому опитуванню. Мама, малесенькі долоньки.
Вибачте, будь ласка. До речі, стосовно розвитку і того, що потрібно пробувати щось нове. Ви пам'ятаєте, як Майнкрафт з'явився в вашому житті? Я <laughs> грала в нього дуже багато, він точно забрав два чи три літа поспіль, але я не пам'ятаю, як я взагалі почала грати, проте я чітко пам'ятаю, як ми з друзями по Хамачі грали. Оце часи були, і це була звичайна ванілка. Майнкрафт поєднав виживання, крафтинг, добування ресурсів в одну велику та безмежну пісочницю. Постійно отримував глобальні оновлення, які не просто щось там мілко міняли, а вони кардинально змінювали геймплей чи то навіть сеттинг гри. Постійно додавались нові біоми, моби, речі. Цей проєкт став не просто грою, він став платформою для креативу. Там були створені міні-ігри на основі тих механік, яких ніколи не було в грі, типу Bedwars, голодні ігри чи то будування на швидкість. Порахувати ту кількість модів, які змінювали Майнкрафт до чогось невпізнаваного, ну, напевно, неможливо. І саме Майнкрафт змінив уявлення дванадцятирічної Лєри на той момент про світ ігор, якими вони можуть бути. В якійсь мірі він допоміг мені розвивати свою фантазію, а також там я завела своїх перших друзів, з частиною з яких ми потім пішли грати в C S G O, але це була зовсім інша історія. А зараз я хочу подякувати усім спонсорам з BuyMeACoffee, а також зі спонсорки YouTube. Дякую вам, ви допомагаєте мені творити контенту більше, працювати менше. Особлива подяка Дмитру, Максиму, Іллі, Звіройдо, а також Таносу. А ще по секрету скажу, що для спонсорів будь-якого рівня скоро вийде ексклюзивне відео, яке не попаде на основний канал. Тож усі посилання в описі, а ми продовжуємо. Інша гра вийшла в жанрі шутерів, і по факту <laughs> вона змінила світ онлайн-ігор назавжди, адже це була паб джі, перша гра, яка мала режим батл роялю. Не Fortnite, не Apex Legends і навіть не Warzone, саме паб джі. Гравцям банально сподобалось лутатись по двадцять хвилин на здоровенних мапах і бути вбитим якоюсь крисою з вікна будинку на горі. Можливо, описала я це не дуже весело, <laughs> але саме такий геймплей зайшов гравцям, тому що це було щось новеньке і всі мріяли побачити саме ось цю фразу у себе на екрані. Якщо повертатись на початок відео, то перша гра, яку ми згадали і яка змінила індустрію, стала Маріо. І потім я задумалась, а яка гра буде останньою в моєму списку? Яка гра змінила моє уявлення про ігри ось нещодавно? І я зрозуміла, що це знову гра від Nintendo. Це Zelda Breath of the Wild. Ось так от. Зельда вийшла у розквіт Open World ігор, але сподобалась вона гравцям якраз через те, що це був абсолютно новий досвід, це був абсолютно новий Open World. Nintendo показали, що відкритий світ може бути цікавий і без того, що вас постійно ведуть по ньому за руку.
Тут навпаки сконцентрували все на тому, що ось це дослідження світу, воно потрібно лише тобі. Не хочеш? Так іди вбивай головного боса, рятуй свою принцесу і все, пока. Вас настільки не водять за руку, що якщо тобі холодно в якомусь біомі, так сам зрозумій, чому тобі холодно. Вирішуй свої проблеми самотужки. Якщо спекотно, сам зрозумій, чому твоєму персонажу спекотно. Проходь гру так, як ти сам цього хочеш, у тому порядку, який тобі заманеться, власне. І поки я думала про цю тему, не робила research чи писала сценарій, я дійсно вважала, що ігри вже давно стоять на місці. Але ви знаєте, я дуже рада помилятися, що це не так. Аве!